Дослідження Слова Божого стверджує нас у вірі і дає сили жити переможним життям. Сьогодні в щоденному плані читання Біблії у нас історія про Давида і Голіафа. Це записано в першій книзі Самуїла, 17 розділом. Отож, дві армії приготувалися до битви. Одна армія зайняла одну гору, інша армія зайняла іншу гору, між ними долина і поле битви. Якщо хтось перший почне спускатися в долину, вони втрачають ініціативу та перевагу стратегічну. А тому війна в стані очікування. Кожен день виходить одноборець Голіаф, виходить на поле битви і закликає ізраїльтян, щоб хтось прийняв його виклик і вийшов з ним один на один, і в бою доказав, хто сильніший і на чиїй стороні боги. Отож, ми зачитаємо фрагмент, як проти Голіафа, професійного воїна, вийшов пастушок Давид. І сказав филистимлянин до Давида: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» І филистимлянин прокляв Давида своїми богами. І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваофа, Бога військ Ізраїлевих, яких ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів, і пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». Ось така впевненість, надія на Бога була у Давида. І цікаво, що він взагалі був не воїном, він взяв з собою пращу, палку і декілька камінців. Для чого він взяв палку? Справа в тому, що інколи на палку прив'язували пращу, і це посилювало інерцію і силу кидка каміння. І ось Давид робить кидок, і Господь направляє камінь прямісінько в лоб Голіафа. І він впав. Цікаво, що думали воїни, які спостерігали здаля, стоячи на вершині гори, коли вони дивилися на битву. Мабуть, вони побачили, Давид махнув палкою, і величезний воїн впав. Точно без втручання Бога не обійшлося. Це посіяло паніку, страх і в кінці кінців поразку для филистимського війська. У співпраці з Богом, довіряючи Йому, ми зможемо долати величезні, величезні труднощі і випробування в нашому житті, тому що надіємось не на свої сили, а на Божі сили. І для більш глибокого вивчення цього розділу зверніть, будь ласка, увагу на моральний стан ізраїльтян до того, як Давид вийшов на двобій, і після перемоги Давида.
Шукаємо можливості у цьому дні допомагати пригніченим, підбадьорювати тих, хто засумував, і будемо керуватися Словом Божим в цьому дні. Всі справи будемо робити в ім'я нашого Бога. І читаємо Біблію щодня.